Перед виборами Путіна подібна операція РДК, Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону – це найкраща реклама того, наскільки територія Ерефії є захищеною та надійною. Бо Путін же ж хизується зараз знищеними українськими містами. Але чомусь у нього самого в глибокому тилу країни вибухають нафтобази. Тож, завдяки успішній атаці дронами на відстань понад 800 кілометрів було виведено з ладу один з найпотужніших у Російській Федерації нафтопереробних заводів. Він базується у місті Кстово у Нижньогородській області. І за статистикою 22-го року це підприємство перероблювало 15 мільйонів тонн нафти. І це складає близько 5% від загального обсягу російської переробки загалом.